Я, я, да, я, я, я не знаю, что ты загадал на день рождения, но, короче, меня обменяли. Алло.
Привет, брат. Что ты видел уже? Коллегу, блядь, твоего, который тебя носил.
Відчуваєш? Ти сьогодні до неї пізніше розкажеш.
Ох, я и урод. Серьезно?
Так, красавчик, перестань. Бороду відпустиш.
Ого. Да, борода.
Та ну, щастя, ну такого просто щось нереальне. А хоча я до кінця не розумів всього, всього, що там відбувається, і такі дуже стислі, стислі емоції були. Я одразу зробив те, що я от, прям у мене мрія була, коли я собі уявляв, коли буду виходити з полону, коли вийду. У мене єдина була мрія зателефонувати, коротше, додому, зателефонувати дружині. І все, я єдине, що хотів зробити, я це зробив. Я взяв там у якоїсь дівчини, там вона була з координаційного штабу, взяв телефон, зателефонував дружині. От, все. І, ну, там, і там такі в мене емоції, я ледь стримувався, от, е, коли говорив. І все. Ну, от, я зателефонував їй, і потім ми вже далі поїхали. Далі поїхали. Ну, таке.
Я не знав, що я там буду перший, в першому обміні. У нас не було доступу до джерел інформації з мережі. І все. Все ось так. Я вже це зрозумів, коли нас в Запоріжжя там доправили. І ми... Тоді ми вже орієнтувалися на те, що ми перші, і треба... <laughs> тепер треба виборювати інших.
Получається, без тринадцяти днів рік, грубо говоря, точну дату не пам'ятаю, чи дев'ятнадцятого ми виходили, чи вісімнадцятого. Майже рік.
У кого?
На той час медикаменти закінчувалися в, на железяці в госпіталі нашому, і можливості надавати любу медицинську допомогу нашим пораненим вже не було, ну, не було можливості. Люди гнили, люди помирали.
А, в мене було поранення лівої ноги, там підірвався на міні, і навколо такі самі люди, хто з ампутацією, хтось гниє, хтось помирає, просто от лежить і Ось так. І це сугубо через недостачу всього потрібного.
І ситуація була доволі складна і доволі неприємна, тому що запах гниючої плоті можна було от знайти железяку, підійшовши до дверей, просто по запаху поняти, що якраз тут надають медичну допомогу, тому що залишки, обрізки, обрізки тіл, там кров, яка застоялася і вже смердить.
Всі були втомлені максимально від роботи, від обстрілів, ну, від, взагалі від атмосфери цієї всієї. Ми, в принципі, з комбатом вже розуміли, що, що відбувається. Але ми, ми вірили, в принципі, ми вірили, ну, особисто я, ну, розмовляючи там з командиром, ми говорили, що ми сподівалися, що буде спочатку деблокада, а потім, що може бути е, якийсь там extraction, за який говорили, так. Ну, і ця, в принципі, віра і допомагала далі працювати, що, знає, ну, там руки не опускалися. Ну, вони не опускалися, в принципі, але ця віра, що щось може так допомогти, і підбадьорювала.
На початку вірив в деблокаду. Ну, бо це на початку було можливо. Але потім згодом все занадто згіршилось навколо. І там варіантів не було, банально прориватись вже.
Більшість бійців вже настроїлись на те, що ну, ми або будемо йти на прорив, і це буде останній наш прорив. Ми підемо на прорив і ляжемо всі, або будемо тримати на заводі оборону. І ну, так зустрінемо свої останні хвилини.
Останні тижні, то, коли розбомбили вже магазин десять, магазин двадцять, загинуло дуже багато людей, згоріло. От, ми всі розуміли, що, ну, допомоги вже чекати нема звідки.
А коли нам полетіли старлінки і був вихід в мережу, ми бачили, що ну, деблокадою взагалі не пахне ніяк. І ми змирились, типу, ок, робимось до останнього. І все. Ну, там ніхто багато якихось казок собі не планував, що там, ой, ми виживемо. Ні, там все було зрозуміло, що ми тут до кінця, та й все. Головне, щоб <laughs> в Києві утримались.
Ми, ми розуміли, що, на жаль, останнього бою не буде. Тобто, на який ми, про який ми могли би там собі думати або розраховувати. Вони не будуть в пішому, в пішому порядку йти з автоматами на бункер, ми не будемо там десь займати оборону і відстрілюватись. Нас просто роздолбають е, артилерію, корабельною артилерією, нас роздолбають е, там всякими градами і іншим, іншим, іншим. І саме головне, е, літачками.
Ми думали над е, декількома варіантами. Перший варіант – це прорив з гарнізону кудись в напрямок там, Запоріжжя. Але це дуже маленьке, маленький відсоток того, що нам вдалося би це зробити. Е, тому що багато поранених, там близько шістсот, може, людей. Це разом з легкими, з середніми та тяжкими.
Е, коли отже, був травень місяць, е, противник був майже в пов-, ну, майже всюди навколо Азовсталю, і вийти навіть малими групами, навіть там три-чотири людини непоміченим, е, і по Маріуполю далі собі йти, ну, було теж дуже-дуже складно і майже, майже нереально. О, тобто ворог, якщо подивитись, там я дивився карту, він був на, на всіх напрямках, е, навіть якщо ми беремо більше групи, там взводами виходити, теж ми, ну, люди би не вийшли, дуже багато поранених. Ну, а як це за-, залишити свій взвод, свій підрозділ і виходити тими, тим, тим складом, який там, наприклад, не поранений, а що з іншими буде? Ну, це, це неправильно максимально.
Це війна. І тут е, ви або сім'я, або кожен сам за себе. Ми одна сім'я.
Наради були, дуже багато проводилося нарад, але ну, якоїсь чіткої відповіді по нарадам не було, тому що бачення Збройних сил було одне, бачення Києва було інше, бачення нашого командування даної ситуації так само, і вони відрізнялись. Командування Збройних сил, не всіх я не можу, ну, я ні в якому разі нікого не звинувачую, в чомусь дуже багато було рішень з сторони Збройних сил, окремих підрозділів, таке панічне, необґрунтоване, необдумане. От якраз за цей тиждень Редіс постійно проводив в нарадах з командуванням, вирішували, як воно все буде происходити.
Друг Редіс вирішив, що лише він може поставити якусь крапку більш коректну для нас, для всіх. І поїхав сам на переговори. Коли всі дізнались, то ну, тримали кулачки, так скажемо.
Командир особисто їздив, е, ну, Редіс особисто їздив, е, на перемовини з тою стороною. Тобто хм-, його в будь-який момент теж могли там викрасти, вбити, я не знаю, ще щось, коротше, з-, з ним зробити. І тоді взагалі вся, ну, все, що за-, залишалось би, рухнуло, оборона би, я думаю, рухнула б точно повністю вся. І от тоді б був би та, такий варіант, що хто куди в розсипну. Ну, я просто не уявляю, це був би хаос, просто хаос. Це щось нереальне було б.
Представте, командир гарнізону, на якому все зав'язано, збирає свої речі Бере з собою, якщо я не помиляюсь, тільки табель, табельний пістолет, сідає в машину і їде все до противника. Тим не менше, він, ризикуючи всім, не знаючи, що, що його там чекає, їде, домовляється і повертається.
Нас п'ятнадцятого травня двадцять другого року оповістили, там, що завтра буде перше, перша хвиля виносу поранених з бункера. І потім там впродовж тижня, мабуть, може трошки менше, будуть виходити усі військові з гарнізону. Я ніколи не мог уявити, що я потраплю в полон, і саме будучи військовослужбовцем полку Азов, на той момент полку, е, ні, очікував лише на, що будуть, що будуть нас добивати, та й все.
Слава Україні! вісімдесят шість днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні!
Приблизно собі, я не знаю, чого на початках, у мене чомусь цифра була там плюс-мінус там рік перебування в полоні. Потім вже більше так роздумуючи, вже от ближче до обміну я чомусь собі поставив термін, що плюс-мінус, ну, три роки прийдеться посидіти. І для мене тоді це не здавалося вже такою, такою, ну, нереальною цифрою. Получається, дванадцять днів і вже, вже як вдома на материковій Україні. Мені повезло мати зараз в наявності дві руки, дві ноги, голова в порядку, лікарі не дадуть збрехати, тобто я рахую, що все добре. Всі проблеми, які в мене є, всі виліковуються і, в принципі, все добре.
Ну, чергове випробування, так, в принципі, <laughs> в житті багато їх було. Тобто, це таке вже левень хард прям максимальний, але, ну, Ну, я ж кажу, ви- вибору не було іншого. Для себе я розумів, що ну, мій підрозділ, я, я свій підрозділ не залишу. Е, і там кудись виходити, от, там, іти, і, або розділятися, це, ну, це не, не обговорюється навіть. От, ми, ми б не вийшли, це перше. Друге, це наказ командира, наказ Редіса. Ну, і, і що, я, ну, не знаю. Є наказ командира і, і ну, є повага до нього максимальна, як до людини, як до командира. І ну, нарушити цей наказ теж я не міг. От. По-третє, ну, я ж кажу, не було іншого вибору взагалі. Або залишитись двохсотим, або вийти з, ну, з ймовірністю подальшого життя. Так, з часом, колись, але жити. Ну, тобто в такому форматі. Я, я розглядав це так. Ну, ну, так от.